Майбутнє молоді в руках молодих. Під таким гаслом пройшло засідання круглого столу в рамках ініційованого міським головою проєкту «Нова генерація Кривого Рогу». Лідери молодіжного руху району сьогодні могли поспілкуватися з головою Інгулецької райради Євгеном Рижковим та обговорити нагальні питання життя району.
Це різні сфери життєдіяльності, і благоустрій території району, і створення малих архітектурних форм. У нас буде презентація цієї роботи, будуть відеослайди і відеоматеріал. Також інформація ця буде показана в рамках проведення цього круглого столу.
Серед гостей сьогоднішнього заходу були представники молодої генерації, котрим дійсно не байдужа доля рідного району та міста. Це члени молодіжного комітету району, представники молодіжного активу підприємств, установ і організацій, голови учнівського та студентського самоврядування.
Планируется просмотреть все мероприятия, которые запланированы в рамках инициативы «Новая генерация Кривого Рога». Я хочу увидеть план мероприятий и способы их реализации, потому что план очень большой, мне будет очень интересно, как средствами районного исполкома будут реализоваться эти мероприятия.
Після заданих питань керівництво районної адміністрації, можливо, розпочне впроваджувати якісь нові проекти, залучати все більше і більше молодих осіб, ініціативних, творчих, для більшої тісної співпраці молоді, робітничої молоді, студентської молоді району.
Учасники круглого столу обговорили багато тем. Зокрема, йшлося про участь молоді у вирішенні питань соціально-економічного розвитку району та впровадження інноваційних форм роботи в рамках реалізації проєкту «Нова генерація Кривого Рогу».